Так, буду гнати курчат. Давайте. Всім привіт. Буду виганяти курчаток на вигул. Дивіться, як вони хочуть. Туди, туди. <laughs> Во. О! То не твої курчата, куди побігла? Воно, ті ще чотири залишились. Давай. Біжіть. Кш, кш, кш. О, погнали. О, <laughs> погнали. Ой, такі кумедні. Квочка, то не твої курчата. Не твої. Кш, кш, кш. Давай, давай. Побігли вон. Квочка, твої через сітку. Кш, кш, кш. Все. Молодці. Так, зараз зразу їсти поставлю. Водичка є в них. Так. Кш, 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 кш. Все. Ой. А ці тут сидять, бачите? Ця квочка до них тут прийшла і дивилася до них. Ну, квочка вже не їхня мама, вона тільки придивляється до них. Так, ще кроликам хочу подивитися, ось до вона, бачите? Подивитися водичку. Потрібно зараз мені цей вольєр ще обробити, побілити, підготувати до наступних курчаточок. О. <coughs> Водичка <coughs> перелилась. Все є. Фух. Отак. Все, зараз ще квочку зніму. Квочці потрібно воду поставити. Кури кричали, зараз глянемо. Може, яйця є? Угу. Ой, ні, тут кури сидять, не будемо ми сюди лізти. Качур тут воду скапарив. Квочкину. Зараз квочка вийде, вона тобі дасть. Зараз, чекай, чекай. Чуба того е, відростає новий чуб, дивіться, який тонкий. <laughs> Що це тебе за ірокез? Ну, коротше, в нього линька. Він уже частину пера змінив. <laughs> Такий чуб випав, коротше. Він лисіючий мужчина в мене. Фух. Такий кумедний качур.
Бачите, кроликам жарко. Кроля. Жарко вам, да? Да, сьогодні в нас такий спекотний день. Петька вон стоїть, то вже йому жарко видно, що квочку треба зняти, вона вже хоче біжком питоньки, їстоньки. Тому що коли жарко, то потрібно раніше знімати і бажано два рази на добу знімати. Да, зайка? Вчора просвітила ще раз яйця, поки що всі живі. Давай. Давай, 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 давай. Біжи. Біжи. Все, пішла. Так. Пішла, зараз качуру дасть прочухана. А може й не дасть. Не знаю, який в неї буде настрій сьогодні. О, пішла. Фух. Ох, і спекотно. Так, ну що, потрібно зараз ще подивитися, в кого з кроликів є, нема води. Тут є, тут є. І ставати чистити в кроликів. О, там он до хмара йде. А, тепер я зрозуміла, чого так парить. Це сьогодні буде дощ. Бачу я воно ту хмару. Дивіться, бачите синє, вам також видно. Тепер понятно. Коротше, буде дощ. Буде дощ і, напевне, що буде на весь день. Так, а що я должна була сьогодні ще зробити? Так, ну почистити кролятники до дощу, що я хотіла встигнути. Ой, щось я тут ходила, робила, робила, робила. Так, ну в теплиці то таке. Щось я хотіла ще зробити. Ага, зараз я хочу нарвати бур'янцю для курчаток. То буде дощ, зараз замочить. Підв'язувала сьогодні ще оці томати, вони ось тут попадали. Ось до, бур'янець є гарний. Я тако зараз його понарву і дам їм. Вони собі будуть їсти. Ті, що не йдуть на вигул, курчатка. Ті, що середні. О, морквинка одна. Дивіться, яка в мене, який врожай моркви в цьому році. Ой, який крепкий. Капець просто. Морква чудова в лапках.
Ну, зійшла так, бачите, ну нічого, щось там буде. Сусіди там щось ходять, непонятно, що вони там балакають. Ті сусіди. Все. Понесла. Півники там щось квакають теж. Квочка на вигулі. Давайте квочці кинемо ще трошки. Нехай поклює, а вдруг захоче. На. Ці також. Я ж вам давала сьогодні. Що ви? Каченята на вигулі. Ну, я так розумію, що це ненадовго. Зараз дощик періщить, то будуть вони бігти назад так само швидко, як і туди побігли. Треба подивитися по прогнозу, чи передавали сьогодні дощ, чи ні. Даю, даю. Кш-кш-кш-кш-кш. О, дивіться, будуть клювати. Вон, дивіться, як клюють. Питали мене, чи я даю зелень курчатам. Ось, бачите, даю. Вже вони тут виклювали все. Тут багато було зелені в них. За один день вони все виклювали і все. О. Ну, такі от у нас справи. Всім дала їсти цих. Ну, цим можна ще їсти сипнути, хай ростуть, аби швидше росли. Не знаю, чи не замало гранули я наробила, може їм ще на гранули наробити. сто кілограмів зробила для них. О, понасипала вон. Фух. Ну, вже так сонце он відчуваю, що вже так воно, знаєте, як правильно сказати, за хмарку ховається. І вже я бачу, так, що тут у нас тут все нормально. І вже я бачу, що скоро, напевне, буде ляти. Так, курочка сіла. Ладно, хай сідає. Так, тут каченяткам водички зараз наберу і занесу, поналиваю. Ну, так, бачите, хожу, працюю. Кожен день одне й те саме, по суті.
Он бур'янину он вкрали кури в когось. Не знаю, тягають он. Треба їм нарвати побільше. Дивіться, кроленя спить. Дивіться, догори лапами лежить. Чудики. Завтра буду вакцинувати, сьогодні потрібно поприбирати в них. Ну, там курочка, бачите, в цьому лежить в землі, їй там також подобається. Квочка водичку п'є. Ну, все йде своїм шляхом. Ось. О, знов сонце вийшло, жарко. Зараз водички зразу каченятам накачаю. Ну, це все, що хотіла вам, в принципі, сьогодні показати. В принципі, нічого такого нового й немає. Ці тут живуть уже, бачите? І їм тут подобається, їм тут не жарко. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.